Простір, сповнений дивної величі, світ, де немає метушні, де горизонт рівний, як лезо, а вода спокійна, ніби дихає разом з вами. Усе зайве стерто, ні людей, ні човнів, ні слідів цивілізації, тільки природа, як ідея. Фотографія, що виглядає простою, тримає в собі цілий всесвіт спокою, динаміки та абсолютної чистоти. Тут закарбувалась ідея абсолютного порядку, медитативної симетрії, ніби витісненої з самого часу. Ця робота наче змушує глядача зупинитись, вдивляючись у поверхню води, рівномірні смуги кольору, ми наче споглядаємо сучасний іконостас, мінімалістичний, але глибоко емоційний. У дві тисячі одинадцятому році ця фотографія була продана на аукціоні більше ніж за чотири мільйони доларів. Автор Андреас Гурскі. І це його історія. Андреас Гурскі народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Лейпцигу, Німецька Демократична Республіка. Його батько і дідусь були рекламними фотографами. У цьому ж році родина оселилася в Дюссельдорфі. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік Гурскі навчався в університеті Ессена, де вивчав візуальні комунікації під керівництвом фотографів Отто Штайнерта та Міхеля Шмідта. Хоча Штайнерт помер у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, Гурскі встиг відвідати кілька його лекцій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він вступив до Дюссельдорфської академії мистецтв, де навчався під керівництвом Бернта та Хіле Бехерів, відомих фотографів, які систематично документували промислову архітектуру. Гурскі став їхнім майстер-учнем та завершив навчання в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Під впливом Бехерів він розвинув методичний підхід до фотографії, зосереджуючись на великих форматах. Його роботи часто досліджують взаємозв'язок між людиною та навколишнім середовищем, відображаючи сучасне життя через призму архітектури та ландшафту. Головною відмінністю його підходу стало використання високої точки зору. Він почав фотографувати великі простори з підвищень, дахів, балконів або навіть вертольотів, створюючи ефект тотального бачення. Також у цей час він починає працювати з цифровою обробкою. Спочатку дуже обережно, але поступово ця техніка стає невід'ємною частиною його методу.
Першою знаковою роботою Андреаса Гурскі стала фотографія Токійської біржі. Десятки трейдерів, розсіяні по колу, образ системи, де люди стали частинками алгоритму. Заворожує точністю та викликає тривогу через масштаб і байдужість до індивідуальності. Саме з цього кадру почалась велика розмова Гурскі з сучасним світом, мовою великих форматів, повторів, структури та дистанцій. Через три роки з'являється ще одна з відомих робіт – Paris Montparnasse, назва одного з районів французької столиці. Перед нами величезна панорама житлового будинку, знятого чітко фронтально. Будинок настільки масивний, що здається безкінечним, а його фасад, мов мозаїка, складається з сотень вікон, балконів і деталей, кожна з яких окрема сцена. Тут ніби зібрано ціле місто в одному кадрі. Це фото – справжній архітектурний колаж повсякденності. Кожне вікно як рамка для картини, балкони, штори, квіти, телевізори, книжки. Уся картина повсякденного життя Парижа застигла в одному гігантському полотні. На межі тисячоліть Гурскі вперше відвідує США. Ця подорож для нього мала важливе значення. Америка – країна споживання, країна брендів, вітрин, магазинів. У Лос-Анджелесі він відправляється у звичайний супермаркет, який мав назву дев'яносто дев'ять центів, і робить там свій знаменитий знімок. У дві тисячі сьомому році цей знімок на аукціоні Sotheby's був проданий за три мільйони триста сорок шість тисяч доларів, а трохи згодом інша копія цієї роботи вже за понад чотири мільйони. Це був рекорд для фотографій на той час. Перед глядачем нескінченні ряди товарів, які виблискують яскравими кольорами, усе ідеально структуровано. Полиці тягнуться вглиб кадру, створюючи відчуття гіперреальності. Прямі лінії, геометрична симетрія, повторювані патерни. Усе це створює враження математичної точності, ніби зображення було створене комп'ютером, а не зняте камерою. Люди, що випадково з'являються в кадрі, виглядають дрібними і незначними на фоні кольорового хаосу споживчої культури.
Гурскі вже не раз відвідував Азію. Ще в дев'яностих роках він там зробив свою знамениту серію знімків із японських бірж, також знімав архітектуру Гонконгу. Цього разу він знову відправляється в країну Сонячного Сходу, у японський детектор нейтрино Супер Kamiokande. Це гігантський науковий об'єкт, розташований у глибоких печерах поблизу міста Хіда. Його стіни вкриті тисячами чутливих сенсорів, що вловлюють частинки, які практично не взаємодіють із матерією нейтрино. Усередині тиша і спокій, величезний резервуар із чистісінькою водою, а внизу маленький човен, у якому пливуть люди в захисних костюмах. Їхнє віддзеркалення на воді, світло, яке розтікається по сенсорах, усе це виглядає як кадр зі сну або фантастичного фільму. Ця робота не лише про науку, а й про велич людини перед незвіданим, про прагнення проникнути в саму суть Всесвіту. У цьому ж році Гурскі відвідує і Пхеньян, столицю самої закритої країни у світі. Він працював з дозволу влади у суворо контрольованих умовах. Саме це і визначило характер знімка свята Арірана. Це дійство, що проходить на найбільшому у світі стадіоні, вражає своєю хореографією, точністю та гігантськими мозаїками. Візуальна метафора тотального контролю, де кожна людина лише піксель у загальній системі. Повернувшись до Німеччини, Андреас Гурскі створює знімок в аеропорту Франкфурта. На фотографії зображено один із найбільших транспортних вузлів Європи. Робота фіксує повсякденний рух пасажирів і транспортних засобів, показуючи масштаб і організовану структуру аеропорту. Так буденність стає мистецтвом. Це приклад того, як Гурскі досліджує теми глобалізації, інфраструктури та людського потоку. У цей період часу роботи активно виставляються у провідних музеях світу, включаючи Нью-Йорк, Париж, Токіо, Осака. До дві тисячі десятого року він був професором у Дюссельдорфській академії мистецтв, де й сам навчався, викладав фотографію та впливав на нове покоління художників.
У дві тисячі одинадцятому році історія повторяється. Проходить той самий аукціон Сотебіс, де фотографія Гурскі Рейн дев'яносто дев'ятого року, про яку я вже згадував на початку відео, перемагає у статусі самої дорогої, яка була продана на той період часу. Таким чином, його роботи вже вдруге стають рекордсменами по ціні продаж. У період до дві тисячі п'ятнадцятого року Андреас Гурскі зосереджується на темах глобалізації, модної індустрії та споживання. Він створює серії фотографій, пов'язаних із брендом Prada, знімає покази мод, інтер'єри магазинів, офіси інституції. Його роботи цього часу досліджують структури сучасного суспільства. Він створює фотографію «Погляд у минуле», яка підсумовує попередній період і має характер ретроспективного осмислення. Фотографія зображує сесійну залу Бундестагу в Берліні. Це одна з його небагатьох робіт, що звертається до політичної теми. На знімку зображено політиків, зокрема в центрі фігуру, яку часто ідентифікують як Ангелу Меркель, що стоїть спиною до камери. Композиція побудована так, що простір виглядає як сцена, на якій фіксується момент з політичного життя. Фотографія має великий формат, характерний для Гурскі, і поєднує документальність із формальною композиційною структурою. Робота досліджує організацію політичного простору та присутність окремої людини в колективній системі. У дві тисячі шістнадцятому році Андреас звертається до теми енергетики та ландшафту у фотографії. Знімок зроблений на півдні Франції, де розташовані великі сонячні електростанції. Фотографія демонструє ряди сонячних панелей, розміщених на пагорбах. Композиція збудована так, що повторювані геометричні форми створюють візуальний ритм і відчуття впорядкованості. Робота демонструє інтерес Гурскі до взаємодії людини з навколишнім середовищем, а також до масштабних інфраструктурних систем, що змінюють природній ландшафт. У дві тисячі сімнадцятому році Андреас Гурскі знову вирушає до Японії, де створює знімок Токіо, панораму щільної міської забудови, сповненої ритмів і хаотичної структури. У тому ж році він звертає увагу на пустельний ландшафт Юти в С Ш А. Це спокійна композиція, де дорога прорізає простір, а природа стикається з геометрією дорожньої інфраструктури.
І ще одна знакова робота цього періоду – фотографія складу компанії Amazon. Вона стилістично перегукується з ранньою роботою дев'яносто дев'ять центів, адже знову показує надзвичайно впорядкований простір, наповнений товарами, кольорами та деталями. Цей знімок є своєрідним портретом сучасної економіки масового споживання. У Андреаса Гурскі ще багато якісних робіт, в тому числі і створені в останні роки. І кожна з них заслуговує на окрему увагу. Та на завершення я б хотів згадати один особливий знімок дві тисячі сімнадцятого року. Це знову Рейн через вісімнадцять років, та сама річка, яка колись принесла йому світову славу. Але тепер вона виглядає інакше. Її вода більше не бездоганно чиста, а її береги більше не стерильно зелені. Мовчазне запитання, яке автор ставить світові, чи ми ще маємо шанс зберегти те, що було прекрасним, чи вже запізно. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Андреасу Гурскі сімдесят років, і він продовжує фотографувати. Його нові роботи з'являються у відомих галереях світу і привертають увагу так, як і раніше. У численних інтерв'ю він майже нічого не говорить про особисте життя, а це нам і не обов'язково знати, бо справжнє життя фотографа у його світлинах. Така була історія Андреаса Гурскі, і вона ще не закінчена.